Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
На вулиці Київській, що у Гуменцях, повністю пересохли криниці. Вода жевріє лише в єдиній комунальній, але й до тієї людей не допускають. Ходять чутки, що комунальну криницю вирішили передати в приватні руки. Селяни звернулись до народного контролю.
Цей трос рубаний топором або якимось предметом, схожим на зубило чи пласкогубці. Це не є перерваний трос, чи він якийсь, це новий трос.
Так почався ранок на вулиці Київській, що у Гуменцях. Селяни не змогли дістати воду з комунальної криниці. А все тому, що вночі хтось перерізав мотузку та викрав відро.
Немає води, і ми змушені брати з цієї керниці. Тут постійна проблема. Навіть солярка була в керниці, для того, щоб люди не брали воду.
Мій тато копав, як той казав, гроші давав. І то я хочу нормально брати воду. Це єдина керниця, яка от у нас на, на всю вулицю. Води жаліти не можна, це, це наш хліб, як той казав другий.
Комунальна криниця знаходиться на обійсті однієї з селянок, проте земля під будинком та городом державна. Люди побоюються, коли спільна криниця стане тепер приватною.
Мешканка Ленюк захотіла цю криницю приватизувати, бо так як вона знаходиться на помешканні її приватної ділянки. Звернулася до голови сільської ради, там її консультують в тому напрямку, що цю криницю потрібно приватизувати. Ну як її приватизувати, коли громада, мешканці нашої вулиці з цієї криниці вживають воду?
Інша найближча криниця з водою під лісом за п'ятнадцять кілометрів.
п'ятнадцять кілометрів води треба йти в одну сторону. Ну, то от, от попробуйте, як, як жити далі, ми не знаємо, ніхто на нас не обращає внимання.
У селі і досі немає водогону, начебто й збудували свердловину, але на цьому все і закінчилось.
Нібито якась документація, нібито якісь там будівництво свердловин, на які списуються космічні кошти, які виділяються з місцевого бюджету, розумієте? Води ми вже другий рік поспіль взагалі не бачимо.
Голова територіальної громади, до якої за поясненнями приїхали журналісти народного контролю, обіцяє вже у цьому році розпочати будівництво водогону. За комунальну криницю заспокоює, по закону її не можна приватизувати.
Ми зробили проєктно-кошторисну документацію на водопровід на три цих вулиці верхніх. Зараз заклали вісімсот тисяч, от вже на цій сесії будемо починати прокладати труби. Якби робилась приватизація, по-любому би виставили сервітуту. Ця криниця була б громадського значення.
Тож вже на кінець осені ми завітаємо до гуменців і перевіримо, чи розпочали будівництво обіцяного водогону. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.